Вітаю, друзі! Новини цього тижня просто шокують: від військових ударів Ізраїлю до нових загроз у Бєлгородській області. Також докладно розберемо загадковий план перемоги Зеленського. Ну а тим часом в Україні тривають політичні скандали, важливі судові рішення, і це ще не все. На вас чекають важливі новини про зиму без світла. Тож залишайтеся з нами, і ми розкриємо всі ці подробиці. Почнемо з плану перемоги Зеленського, який, за останніми даними, обіцяє стати вирішальним фактором у війні з Росією. План чітко визначає потреби України у військовому обладнанні. Особливо наголошується на постачанні ракет великої дальності. Також посилення атак на території Росії. Справа в тому, що успішні операції в тилу ворога можуть стати ключовими для підриву військової інфраструктури РФ. Зеленський вважає, що такі дії можуть послабити внутрішню стабільність Росії. Наступне – це економічний тиск, який передбачає нові санкції проти Росії, інвестиції у військовий потенціал України для розширення виробництва зброї, зокрема безпілотників та ракет. Це дасть змогу Україні стати самостійнішою у виробництві критично важливих військових ресурсів. План також передбачає посилення пропаганди на російському внутрішньому ринку. Україна та її союзники працюватимуть над інформаційною кампанією, яка буде орієнтована на підрив довіри росіян до власного уряду, ставлячи під сумнів виправданість війни. В додаток до цього план Зеленського передбачає, що Україна активно просуватиме своє прохання про якнайшвидше прийняття до НАТО. Це питання стало пріоритетним, оскільки членство в Альянсі забезпечить Україні додаткові гарантії безпеки та постійну військову підтримку від західних країн. Також план передбачає довгострокові цілі та інвестиції. Окрім перемоги на полі бою, план включає положення про відновлення країни після війни. Це стосується не тільки інфраструктури, але й залучення інвестицій у нові технології, військове виробництво, а також розвиток економіки в цілому. Цей план є таким комплексним і передбачає багаторівневий підхід до перемоги, що охоплює військові, економічні, дипломатичні та соціальні аспекти. Він відображає реалістичну стратегію завершення війни на вигідних для України умовах та створення нової архітектури безпеки в Європі. Цей план не просто про війну, він про наше майбутнє, якщо Захід погодиться <laughs> на такі інвестиції в нашу оборону та підтримку виробництва зброї. Це суттєво підвищить нашу здатність захищати себе не тільки зараз, але й у майбутньому. А ви, до речі, пишіть в коментарях, як вам такий план перемоги Зеленського, а ми рухаємося далі. Ну а далі стало відомо, чому Усика заарештували в Польщі. Причиною затримання Олександра Усика польськими прикордонниками став тренер українського боксера Сергій Лапін.
Службі безпеки аеропорту не сподобався стан наставника спортсмена, ну, а йому відмовили сідати на літак, стверджуючи, що його стан непридатний для подорожі літаком. Зазначається, що Усік спробував пояснити, що з ними все гаразд і вони просто втомилися після 14-годинної поїздки з Києва. Через категоричну позицію боксера їх було затримано. А далі знову про боксерів. Відомий російський боксер Олексій Папін пішов на війну проти України. І це вказує лише на одне, що Кремль ще раз доводить про те, що спорт для них – це лише черговий інструмент пропаганди. Ну а далі про Верховну Раду та її рішення щодо нардепки Безуглої. Верховна Рада звільнила народну депутатку Мар'яну Безуглу з посади заступника голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Її перевели до комітету з питань зовнішньої політики. Після багатьох скандалів та критики з боку військових, зокрема генерала Залужного, її таки <laughs> звільнили. Також є судове рішення щодо народного депутата Миколи Тищенка. Суд продовжив йому домашній арест ще на 2 місяці, хоча адвокати намагалися змінити умови на більш м'які. Ну а прямо зараз на півночі Ізраїлю розгортається новий конфлікт. Армія оборони Ізраїлю Цахал завдає ударів по об'єктах Хезболи в Лівані. Генштаб вже затвердив план війни, і на півдні Лівану почалася справжня операція. Чому це так важливо? Справа в тому, що Хезбола – це угрупування, яке вже роками є серйозною загрозою для Ізраїлю. Використання тунелів і розміщення зброї серед цивільних житлових будинків – це тактика, що не тільки посилює агресію, але й створює гуманітарні катастрофи. Ситуація вже нагадує подібні події минулих років, і якщо війна справді розпочнеться, це може призвести до масованих переміщень населення та посилення міжнародної напруги. Ну а що стосується нашого фронту, Збройні сили України повідомляють, що російські війська замінували дамби в Білгородській області. Чому це вони так зробили? По-перше, це може бути як оборонною мірою, так і підготовкою до майбутніх провокацій. А зараз я вам поясню, що за провокація. Справа в тому, що підрив дамб може призвести до масштабних повеней, що зруйнують інфраструктуру та затоплять населені пункти. І, можливо, Росія готує цей сценарій для того, щоб звинуватити Україну в екологічній катастрофі. І це черговий крок у інформаційній війні, яка ведеться паралельно з військовими діями. Ну а далі давайте поговоримо про те, чому підозрюваний у вбивстві Фаріон боїться за своє життя. Підозрюваний у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеслав Зінченко сам попросив продовжити запобіжний захід, побоюючись за своє життя. Далі я вам зачитаю.
Я наголошую на тому, щоб мене залишили на тому місці, де я зараз знаходжусь. Я вважаю, що моєму життю загрожує небезпека. Так що знайте, якщо зі мною щось станеться, я себе вбивати не збираюсь, сказав він у приміщенні суду. Він вказує на можливі погрози з боку радикально налаштованих осіб або навіть російських спецслужб. Наступна новина просто обурює. Верховна Рада розглядає законопроект, який дозволить банкам передавати інформацію про клієнтів Національній поліції. І все це за простим запитом, якщо операція містить ознаки кримінального правопорушення. Що це виходить? Що будь-яка наша транзакція може бути переглянута, а наші особисті дані доступні силовикам. Де ж тоді приватність, що взагалі з нашим правом на захист особистої інформації? Навіть війна не є виправданням для такого кричущого втручання в особисте життя. Так, контроль над фінансами у складні часи він потрібен, але це не означає, що влада може просто бездумно порушувати права громадян. Законопроект створює більше запитань, ніж відповідей. І якщо він пройде, це може стати справжньою катастрофою для особистої свободи кожного з нас. А в додаток, можливо, на нас чекає енергетична криза взимку. ООН попереджає, що взимку в Україні можуть бути відключення електроенергії до 18 годин на день. Це наслідок російських атак на енергетичну інфраструктуру, зокрема на електростанції. Якщо світло відключатимуться так довго, то це означатиме серйозні випробування для мільйонів українців. І головне питання, що буде з опаленням? Справа в тому, що у містах, де 95% населення залежить від централізованого теплопостачання, ситуація може стати критичною. Така перспектива викликає глибоку тривогу. І схоже, що тільки через такі великі страждання українців наші партнери приймають важливі рішення. Європарламент ухвалив резолюцію, яка закликає дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по території Росії. І це рішення дуже важливе, адже воно може змінити хід війни. Зараз Україна обмежена у використанні західних озброєнь, але якщо ці обмеження зміняться, це значно посилить українську армію. Крім того, Європарламент закликає до пришвидшення постачання зброї, зокрема систем ППО та ракет «Таурус». І це не тільки підвищує обороноздатність України, але й змінює її позиції на міжнародній арені.
Ну а Німеччина екстрено, екстрено виділяє Україні 400 мільйонів євро на військову допомогу. І що цікаво, ці гроші не планувалися заздалегідь, а це реакція на ситуацію, що постійно погіршується. І це ще раз підкреслює, наскільки важливі наші успіхи на фронті для всього світу. Німеччина передає десятки танків «Леопард», тисячі артилерійських снарядів, і все це може стати вирішальним у наступательних операціях нашої армії. Але питання тут не тільки в зброї, а в тому, що якщо це справді реакція на ситуацію і екстрено виділяються кошти, то це дуже добрий сигнал. І маємо надію, що Європа розуміє, що перемога України – це також і їхня перемога. Ці новини лише підкреслюють, наскільки складно та динамічною є ситуація. Незважаючи на всі виклики, Україна продовжує тримати фронт і отримувати міжнародну підтримку, що є важливим фактором у нашій боротьбі за перемогу. Тож продовжуємо стежити за розвитком подій і тримати руку на пульсі. Підпишись, дякую, до зустрічі.